В дорозі стояла грузовий автомобіль, куди вони цей намет погрузили і почали тікати. Приємно, що хлопці зорієнтувалися зразу, сфотографували номер автомобіля, хоча він був замащений, вони його стерли і сфотографували. Визвали міліцію, хоча ви знаєте, що театральну площадь у нас міліція охороняє і вона зобов'язана там бути, тому що коли ми даємо повідомлення, ми просимо забезпечити охороною. Але намет зник. Де він дівся, де його ноги, ми до теперішнього часу не знаємо. Звичайно, ми повідомили міліцію. Депутат обласної ради Володимир Яворівський написав лист в міліцію, Верховної Ради Яворівський написав міліцію про те, що зник його намет, громадська приймальня, щоб відкрили кримінальне провадження і знайшли крадіїв. І саме основне, щоб крадії відповідали. Звичайно, по цьому факту ми сьогодні разом з протестувальниками пішли до начальника обласної міліції і хотіли запитати, як проводиться розслідування і чи буде розслідувана крадіжка намету народних депутатів. Була створена ініціативна група з громадян, нас начальник міліції запросив до себе, ми з Олексієм були там присутні. Якщо перше враження, можна сказати, від керівника області, перше таке, ну, вроді би як позитивне, він каже, що він з народом, що він буде розслідувати ці справи. Він дав вказівку начальнику міліції міста Куцому, щоб термін трьохденний справа була розслідувана. Тобто про факти розслідування детально не доповідав, але каже, що вже машина, яка вивозила намет, знайдена, власник також, тому ведеться розслідування. О 12 ночі я мала розмову з групою слідчих, які повідомили мене про те, що вони взяли свідчення осіб, які знаходилися біля намета, ось, і сказали, що будуть вести розслідування. Але я йому сказала, щоб вони детально вивчили, що це були за люди, тому що ви знаєте, що тут на Театральній площі встановлена відеокамера, і по відеокамері можна багато чого бачити і дізнатися. От, і я дійсно хотіла, щоб і начальник міліції, і слідчі служби розслідували цю справу і запитали, де була та машина, яка охороняла театральну площу. Ви знаєте, що там наряди міліції працюють цілодобово, щоб вони розслідували і цю сторону обов'язково. Тому ми надіємось, що термін трьохденний – це субота, що на віче, яке відбудеться в неділю о 12 годині на Театральній площі.
Суботу.
В суботу, я сказала неділю, да? В суботу.
Буде повідомлено службами міліції про розкриття цього злочину, і наш намет буде повернутий на Театральну площу, і ми будемо продовжувати прийом громадян народними депутатами України, які будуть у нас в гостях в Вінниці. Ви знаєте, що їх буде багато, буде тільки 4 від «Батьківщини» і по області десь до 10 від «Свободи», які будуть працювати також в районах. Тому ми всіх вас, як журналістів і громадян, які проживають в Вінниці і Вінницькій області, запрошуємо на мирну акцію протесту на Театральну площу, де будуть повідомлені наступні дії Всеукраїнського об'єднання «Майдан» Вінницької області і України. Дякую.
Пробачте, можна уточнююче питання? О 12-й ночі там були співробітники міліції де-небудь неподалік від намету?
Ну, потім, коли ми їх визвали, вони з'явилися. Ну, в даний час, що коли приїхала машина і загружали, їх не стало різко.
Тобто там встановлена відеокамера, неподалік знаходиться управління, а співробітників не було.
Да, але так сталося, що намет викрали.
Ми будемо вимагати розслідування, звичайно, цього. Взагалі обурює той факт, що в нашому толерантному місці, це, я думаю, вперше. І це люди були в масках, коло 15 чоловік, які, я вважаю, що це були просто тітушковані особи, яких найняли для того, щоб саме вони зробили це. І, звичайно, тобто наших було мітингувальників десь коло 5 чоловік, їх було 15, тобто вдіяти ми не могли. Тому саме от стався той факт, що вони взяли його, обрізали, склали на машину і вивезли. Це було організований захід, направлений на дискредитацію, перш за все, опозиції, перш за все на депутатів від «Свободи», тому що і «Батьківщини», тому що це приватна власність депутата Мохника і депутата Яворівському. Тому саме так було воно зроблено. Сьогодні начальник міліції нам дав завдання, начальник міліції міста, в те, щоб в триденний термін намет був знайдений. Це просто, знаєте, кража серед білої ночі, можна сказати. Тому факт неприпустимий. Я повідомив своїх депутатів Верховної Ради, і ми очікуємо тільки від «Свободи» приїзд 15 чоловік, які будуть присутні на вічі. Частина, яке, як сказала пані Людмила, буде в 12-й годині в суботу, а частина поїде по районам на зустріч з виборцями, де ми готуємо зараз ці зустрічі.